Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Київ у вогні вже який день підряд. Навіть Трамп відреагував. Путін злетів з котушок. А втім, ЗСУ має що на це відповісти. Помста за обстріл РФ та удари, які вони наносили. У ці хвилини українські дрони проінспектували два стратегічні заводи у Тульській області. Знову горить Енгельс, Моздок, Оленія. Принаймні так стверджують губернатори регіону через, як то кажуть, осколки. Роспаблік при цьому пишуть про атаку на заводи синтетичного каучуку в Єфремові Тульської області. Також повідомляють, що безпілотники атакували казарми в Брянській області, а в аеропорту Нижнього Новгорода введено план «Килим» теж через загрозу БПЛА. Але не тільки заводи. Москва у вогні, масштабна пожежа лютує на болотах зранку понеділка. Офіційно палає склади, нібито запчастин до авто. Втім, це не так. А також поруч розташована АЗС. Площа пожежі 12 600 метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. Москвичі з деяких районів евакуюють. Нещодавно неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів, ланцети та інших супутніх дронів, а також запчастини до шахедів. Уже понад 687 загиблих працівників Азії, Африки та інших російських республік. На цих трьох об'єктах хімікати вбили і поранили також десятки охоронців та інженерів. Дуже багато та зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні. Пише, що прилетіли реактивні дрони, після чого почалася детонація та обвал. Приїхали пожежники та медики. Утім, повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія. Склад дронів у центрі міста в жирну цілі загасили паляниці. В черговий раз маскують під цивільний склад військові об'єкти. В той же час неспокійно і на самому атомних. Ось що пишуть анонімні телеграм-канали. Понад 2 роки Росія утримує під окупацією найбільшу атомну електростанцію Європи Запорізьку АЕС. Попри міжнародний тиск, заклики МАГАТЕ та безпекові ризики, Кремль надалі виконує її як ядерний щит, інструмент шантажу та військову базу. Сотні російських солдатів розміщуються просто на території станції. Навколо вибухи, постійна загроза радіаційного інциденту. У цій ситуації все більше експертів говорять про можливу асиметричну відповідь України захоплення російського ядерного активу Курської та Ростовської АЕС з метою по обміну на АЕС. Чому саме Курська або Ростовська АЕС? Курська АЕС розташована на відстані менше ніж 100 кілометрів від українського кордону при кордоні до Сумської області, Курської області РФ. Ростовська АЕС на півдні в регіоні, що межує з окупованою частиною Донбасу, критично важливий для російської логістики. Обидві станції мають високе стратегічне значення для енергетики РФ, погано захищені в тилу, на відміну від ЗАЕС, є політичним активом, який Кремль не готовий ризикувати. Як це можливо? Таємна операція в стилі громової відповіді. Сценарій захоплення може виглядати так: перший удар по системи охорони дронами або РЕБ атакою, друге проникнення мобільної групи спецназу, яка блокує ключові вузли керування, третє інформаційна атака, паралельне повідомлення світовій спільноті про контроль і гарантії безпеки цивільному персоналу. Четверте оголошення умов обміну, повернення ЗАЕС під контроль України в обмін на негайну демілітаризацію російської АЕС. Моральна і юридична логіка: Кремль багаторазово порушив міжнародні норми, військова присутність на ядерному об'єкті, обстріли навколо станції, Залякування персоналу, примус до співпраці з Росатомом. Таким чином Росія перетворила ЗАЕС у воєнну ціль, що відкриває шлях до симетричної чи асиметричної дії з боку України. Якщо агресор не розуміє мови права, він почне розуміти мову сили, зазначив один із військових аналітиків. Що отримає Україна: можливість повернення контролю над ЗАЕС і зупинки ядерного шантажу РФ, зменшення енергетичних ризиків у прифронтових регіонах, потужний політичний ефект, показовий приклад, що Україна вміє діяти жорстко, почне і рішуче, фактор стримування для подальшої дії Росії та інших об'єктах критичної інфраструктури. Ризики безумовно, але і більше, коли ми нічого не робимо. Окупація ЗАЕС – це повільна катастрофа, яку світ ігнорує. Якщо міжнародні механізми не працюють, Україна має право на самозахист навіть на території агресора. Такі дії не є ядерною атакою, можуть бути висвітлені як тимчасове забезпечення контролю задля безпеки регіону, матимуть міжнародне розуміння, якщо станеться відкритий обмін. Україна роками демонструє стриманість, але настав час показати: ми здатні діяти так, як діє ворог, і навіть точніше. І якщо для повернення ЗАЕС треба взяти Курськ або Ростов, це може стати тією операцією, яку історія назве ядерною рівновагою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.